Саме перед стартом цього сезону очолив Соборну. Зуміла переграти Кітру. Зараз, до речі, момент у Терикона може бути. Удар Шестерньова, добивання! Орловський! Не вдалося переграти суперника, і Шульга сам тягне м'яч, підключає Шестерньова. Шестерньов пробиває, але влучає в опонента. Ніколаєв м'яч від воріт буде вводити. Отож, 0-0. Стежимо далі за цим матчем. Вони дуже терпляче чекають на свої шанси. Пузік, момент солодкий! П'ятою! Понад 30 глядачів стежать за нашим матчем. А зараз ТЕРИКОН забиває! Це робить Шестерньов! 24 вподобайки. Одного лайку нам не вистачає до 25, тому давайте доб'ємо. А зараз момент. Філонов. Менше 4 хвилин. І зараз перехоплення Тарасенко! Отже, Шестерньов удар на місці Сагайдаченко. Сагайдаченко. Тут до удару потрібно довести справу Торкін. Сагайдаченко, удар! Все! Все! Є сенсація! ТЕРИКОН вистояв! ТЕРИКОН перемагає Соборну, чинного чемпіона дивізіону Сілвер. Поставте лайк на адресу Терикона та Соборний за такий суперматч. А для вас цей поєдинок коментував Богдан Костюк. Бережіть себе та любіть футбол.